Дай Боже, друзі, з вами oldboi. Сьогодні ми подивимося на гру Song of Silence. Це крутий проєкт, який дуже круто поставився до нашої спільноти. Вони поставили найнижчу гру в Steam саме для українців. Вони зробили українську локалізацію. І хоч їхній партнер не дуже добре зробили українську, переклад з російської без вичітки, все ж розробники зорієнтувалися, запросили допомоги в шлях Бетраф і Unlock Team. Unlock Team, здається, швидше відкликнулися, і вони вже викотили дуже багато правок до локалізації, тому розробникам величезний респект за те, що вони дуже круто ставляться до нашого ком'юніті. І сьогодні ми якраз подивимося на гру. Це стратегія. Зізнаюсь, я вже в неї пограв, бо я зазвичай записую на ці відео з першими враженнями. Але цього разу так, на жаль, не сталося, тому що чомусь в мене був не записався звук з мікрофона. Сподіваюсь, цього разу такої фігні не буде.
Знаєте, чим я пожертвував?
Тому перезапускаємо. Втім, те, що ми граємо з другого разу, це і добре, тому що тут дуже багато різних пояснень, дуже багато різних мануалів на початку, які, ну, насправді нудно читати, і вони вам не потрібні по великому рахунку. Тому, можливо, це і на краще. Ми просто візьмемо і більшість мануалів просто пропустимо і подивимося тільки там різні катсцени, будемо більше дивитися в геймплей.
Нарешті розважимося.
Це в нас війна, розгромили наше королівство, вбили наших батьків, і ми граємо за принцесу, яка стала вимушеною королевою, і яка залишками свого війська намагається врятуватися, відповідно, і просить допомоги в сусіднього королівства. Ось вона каже, лише я залишилася з тих, хто вижив у нашому колись могутньому королівстві. Згори з'явилося золоте світло. Це була Айла, священий небесний птах, який колись вів мою матір.
Респект і уважуха.
Королева Айлою Лорелей прямує до союзного королівства Ельбін. Мушу сказати, що мені дуже подобається візуал гри. Я давно грав в Баннер Сагу, але мені чомусь відчувається оце ось вайб Баннер Сага. Я не знаю чому. Можливо, я щось плутаю, але відчуття чомусь от такі. А також вайбує мені з третіми героями, але це, мабуть, тому що я просто в дитинстві дуже багато грав в треті герої і мало грав, в принципі, в 4Х стратегії. Це вороги королівства, яке ми топаємо, і вони кажуть, раз ви їхні ці, значить ви наші вороги.
Як тобі таке, Ілоне?
Тут прикол в чому? Є карти різної, там карти для прокачування замків, карти для атаки під час бою, і відповідно ви, коли прокачуєте свого персонажа, ви можете прокачувати різноманітні карти. І ось цими картами під час ходів рухатися. Насправді можна ставити на паузу, 1х, 2х і так далі. Всі бої відбуваються автоматично, ви просто під картами підмагаєте своєму персонажу. Щось вони не дуже успішно давлять їх. Ця карта, вона має 10% шансу воскресити поранених, а поранених, відповідно, на одну одиницю здоров'я відновлює. Перемога!
Кольори дуже круті, до речі, ну, багато голубого, жовтого, <laughs> ніби спеціально.
Батько наш Бандера.
Не знаю, чи це спеціально, але, скоріш за все, ні. Але, ну, дуже-дуже гарна, дуже гарна картинка. Ельбін у війні з Фрідландом, і в нас, каже, у нас серйозні проблеми. Також, що схоже з тими ж героями, що, відповідно, персонажі, як я розумію, рухаються, і ми рухаємося. Є дні, які змінюються, там ти пройшов якусь кількість ходів, і тобі потрібно тепер почекати, доки всі інші походять. Міледі, раді вас бачити, хоча небо над Ельбіоном і затьмарюється. Що привело вас сюди? Мені треба ваша допомога, старий. <laughs> Чистилище поглинуло Еренгард. А ваші батьки, ваша високосте. Вони... Я тепер королева, коротше. Я впевнений, що король Атран надасть вам притулок. Але спочатку нам потрібно врятувати його з Дохранської цитаделі на півночі. Мій народ втомився, старий. Але треба? Але треба, то треба.
Так склалося, що в мене не було вибору.
Правою кнопкою можна подивитися на замок, що тут в ньому, які діла, як він живе. Можна тут притарити гроші, можна притарити якихось нормальних типів. В мене є, верніше, 6 з 6 армій можна собі викликати. Ось, гарнізон — це ті, хто залишиться в замку, якщо я правильно розумію, а резерви — це ті, хто ходять зі мною, але не приймають участі в бою. Так, це дохід, який приносить це місто, будівельні матеріали, які воно приносить. Божественна благодать дуже схоже. Знову ж таки, я мало грав стратегій 4Х, якщо я не помиляюся, це якраз 4Х стратегії, тому я не знаю, але мені ну дуже багато схожих елементів саме з героями. Герої я люблю, тому ну все на місці, так би мовити. Тут є сірі карти, є червоні карти. Червоні карти — це, здається, в бою ти їх можеш собі використовувати, а сині і сірі, там вони якісь це прокачка замку, якісь це там інші плюшки і так далі. Будемо брати цих типів. Вони сильні, вони потужні.
Вони працюють дуже сильно, потужно
Вони дуже круто пушать. Ось, минулого разу мені на них не вистачило грошей, тому я був трошки потухший. Ось. Тут вже, бачите, 6 підрозділів, я вже не міг ці підрозділи поставити тут. Тому я поставив собі ці підрозділи ось тут. Ось, здається, <laughs> розказав все, що знав. Так, все, чешем звідси.
Іди сюди!
Також тут, як в героях, можна дружити. Так, давайте подивимось на цих типів. Як в нього діла? Це якийсь... Він слабенький, я ним бився, він слабенький, але він, типу, може хілити. В нього є от карта... Коротше, він більше маг, він фаєрболи кидає з неба.
Ти не пройдеш!
Це наш кентуля. Ми можемо тепер ходити двома цими. Напевно, все-таки добре, що я граю другий раз. <laughs> Я можу більше розповісти. Можна подивитися на його команду, команду УХ. Ну, тобто видно, що в нього гарнізон – це застава, грубо кажучи, і тут залишений гарнізон. Гарнізон оцих мудаків. З гарнізона тут у нас три паті. Можна йти або нашими. Тут прикольно це тим, що тобто, все впирається в те, як ти розкладеш свою армію, наскільки твоя армія буде потужняцька.
і дуже потужно.
Якщо твоя армія потужняцька там гарно складна, там якоюсь свиньою чи ще якимось, то відповідно в тебе є кращі способи відбитися, напасти і так далі, тому подібне. Вся суть гри – це вправно керувати картами і правильно розкладати на полі бою своїх типів, щоб вони не отримували нормально так по гризлу. Так, лучників ми поставимо далі. Оцих типів ми поставимо отут, напевно. Хай вони йдуть повільніше, хай ці пушать і отак. А це хто? Це просто якісь селяни, та? А, це просто вцілілі, це взагалі люди. Вони взагалі не боєздатні, наскільки я розумію. Було б класно їх взагалі десь лишити в селі в хаті.
Чи хата поїхала, чи криша поїхала.
У нас є два варіанти. Або йти оцим типом. В нього, ну так попроще, армія. Можливо, він мені тут розчистить, і я менше втрачу своїх. Я вже експериментую, бо я вже граю другий раз. На жаль, об'єднати дві армії, щоб дві армії одночасно напали на якихось собак, не можеш. От бачите, дивіться, ці просто навалились, розвалили, розкидали і просто дали тягла. Ну тут просто цих нижніх просто Ах, йолки-палки. Не туди. Треба було сюди валити десь. Ну тут нормально так загнулося людей. В принципі, ми перемогли. В принципі, наша перемога настала, але поклали просто капець скільки людей.
Великий успіх.
Тіп качнув собі level, продовжити. І ми можемо вибирати нові карти. Що то херня, що то херня. Ну я прокачаю це. Тобто ми можемо зараз пограбувати її, виходить. Спалити все дотла. Ой, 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 ой. Заробили 28 копійок, щоб спалити все дотла. А тепер що, тепер давай поремонтуємо? <laughs>
Прекрасний план, неперевершений.
Беремо цього тіпа, а він вже не має куди йти. І закрив мені хід моїм тіпам. Добре, закінчити хід, значить. Ти йди сюди, а ти, а ти, ти. Іди сюди. Вламай цим тіпам. Ну, якось так.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Так, у мене тепер є більше цих кінних, які просто валять як демони. Просто як демони. Тепер мені треба хильнути тут. Ну і валим сюди, правильно? Бо це якась потужна дуже собака. Блін, треба було цих валити, вони отруюють, а потім вже валити всіх інших. У мене там вон прилягли чуваки. Треба було сюди йти. Тут трошки розгромили трошки моїх. Так, ну перемога, але якою ціною? Мені здається, що я так нормально отримав по голові.
Так, очевидно.
Так, продовжити. Вона теж качнула собі левелочок. Подивимось, що в неї. Шанс воскресіння загиблих бійців з 10% до 15%. Ні, ми прокачаємо цю штуку, тому що, ну, heal – це дуже важливо, мені здається. Туди нам вламають. Я був, я бачив, я знаю. <laughs> Тут місто в облозі, в них там хоч 4 з 10, але вони прям там запаковані, наскільки я пам'ятаю. Давайте попробуємо. Я збережусь, <laughs> бо чому ні? І попробуємо їм вламати. Якщо що, перезапустимось. Не страшно. Закінчити хід. Блін, ми не подивилися цим, чи може він собі щось тут взяти, інтересне. Окей. У нього є гроші, ми можемо йому купити також якихось танків, бо він без танків, ну взагалі нікакущий. Або він привезе мені танків.
Hello, and welcome to
Nova Poshta.
Беремо його, вали сюди. А, ми можемо прямо обмінюватися. Треба подивитися, що в мене по живучих типах. Так, давай тобі сюди, мені сюди, бо мені зараз воювати, чувак, просто капець. А, і цих можна тобі сюди, а цих сюди, бо мені от цих бичар прям вони моцні. Моцні. Все, тепер у мене є 7, сподіваюся, ми всі виживемо. Побажай мені, чувак, удачі. Так, погнали. Треба розвалювати цю штуку однозначно. Вона просто... Є, вони просто нахрапом. Просто нахрапом. Похиляв щось трошки. Так, тепер треба якось, щоб до лучників не добігли.
Окей.
Ну тут двіж моцний, звісно. Бій дуже запеклий, я б сказав. Але лучники дають тягла, нормально. Ой, зараз моїх лучників переб'ють. Лучників, звісно, дуже шкода.
Та то ганьба, то позор.
Якийсь там один встав. <laughs> І один встав, та й добре. Вже щось. Ну, минулого разу я вмер в цьому замку. Цього разу нам дуже важко дався бій, але ми перемогли. Це чудово.
Прогрес.
Ну все, застрибуй. Врятувати короля. Врятували. Тепер це мій замок, король, поняв? <laughs> Я не завжди у вашому боргу, це точно. Але, на жаль, мені знову потрібна ваша допомога. Та ти... Я тут, щоб не боротися, все, що я хочу, знайти новий дім для мого народу. Цією домівкою може стати столиця Фрідланду. Просто допоможіть мені закінчити цю війну. Йдіть негайно атакуйте Штерсхід. Поняв? Лукарі, бідаки, сюди. Ти хто? Присяжні. Хто такі присяжні? Це піхота, лицарі. Окей. О, бачите, вони регеняться, регеняться. Це добре, треба просто лишити. Хай стоять, хай регеняться. Ну, селян ми, звісно, не візьмемо. Але нам доведеться когось купити, бо в нас, ну, біда, у нас одну армію просто знищили. Так, а що в нас тут? Можна купити варту вогнища. Це хто такі? Це піхота також. Давайте Ну, а що нам робити? Нам треба воїни. Так, давайте ми просто чиланем один день. Так, це типу сині, зелені, це, як ти розумієте, як в героях, типу різні армії, вони собі там ходять, грають. Тут, до речі, також є онлайн, тому в теорії, як і в героях, я думаю, тут можна цим всім ділом зайнятися. Давайте ще поспимо. Ну, типу, мені спішить, нема куди. Це всі ходили, тепер я ходжу. Добре. Що, як діла у вас? 5 з 5, 4 з 5, 3 з 3, лучники 8 з 14. Ну, лучники мені дуже треба. Тому ми їх беремо. А, чекай, можу ще купити ще один цей, правильно? Тому ми беремо цих чуваків, ці відпочивають, я сюди, ці сюди, ці сюди. Отак, просто склав як боженька. Що у нас тут? У нас тут є дві якихось локації, але також тут, я знаю, є локація, тому ми візьмемо цим типом. Ми його, оцю армію, яка є, ідемо, зачистимо от сюди. Я бився, там тяжко, подивимося, як цього разу буде. Вони просто цими збиваннями прям дуже сильно наносять багато демеджу. Я кидав сюди. Чому фаерболи летять сюди? Ну ладно. Ну він побився дуже жорстко. Дуже жорстко, йому треба йти відпочивати. Він, звісно, молодець, зачистив, красавчик, але, типу, все погано.
Я думаю, що голубці прорвуться.
Давайте подивимось на те, як він виглядає зараз. Ну, типу, воу. Ремонтуй, сиди. Просто дуже багато боїв немає, як в героя, якщо збирати по карті, або я просто не бачу. І відповідно це складає враження, що тобі, типу, срака. Можливо, тут можна щось позбирати. Або він, типу, ну, два боя і все, і тобі дупа. І ти вже розгромлений. Це що таке? Що за сколопендра? Oh my God. Це виглядає як щось серйозне. Ну, у мене набагато потужніша армія. Та йдемо розвалим її кабіну. Там якісь ніштяки я бачу. В атаку! В атаку! Так, давайте цю скалопендру. Вона має багато життя. Так, хиляємо тут все, що можемо. Ми скалопендру вже ту розвалили, так? Так, нормально, нормально. Ну, я не знаю, скільки ми втратили, але, типу, щось та й зробили. 350 experience а, 60 золота.
Ще один чудовий день.
Продовжити. Як в неї діла? У нас всі армії збереглися. Закінчимо хід. Оу, boy! Червоний походив. Ну ми зараз прийдемо йому прямо в рило збоку. Не. Ну сюди. І сюди. В принципі, в замку, напевно, нам було б легше боротися. Але раз ми вже тут, а цей дурачок хотів нас вицейвочити, куди б? Лучників, на. Без лучників ви ніхто, звати вас ніяк. Так, на жаль, я не туди хильнув, треба було хиляти сюди. Давай хиляти цих. Що вже робить? Магів цих треба загасити.
Смотри, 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 идет сюда.
Ну, ми отримали так нормально по гриві, але ми їх затащили. Ми могли піти в замок, і напевно, що в замку ми б краще задефали. Але ну що зробиш, 700 досвіду, це непогано. Виглядає так, ніби ми все ще капець, які потужні.
І потужно.
Не можу рухатись далі, щоб тобі добро було. Так, добре, ти, дід, що там? Беру лучників. Що це за карта? Це я можу викликати ще один випадковий підрозділ, правильно? Це хто такі? Це якісь магічки. Ну супер. Ну давай ми ще тебе заберемо і тебе візьмемо. Подивимося, що з цього вийде. Зможеш щось з себе представити в цьому ході?
Пора.
Oh boy! Ну давай попробуємо. Щось я нажав, воно взагалі ні по кому не почало стріляти. Чому один тільки постріл був? Якось там вламують. Ну ладно, не найгірший розклад. Цього мага насправді не дуже багато магії, один скіл. Але ми затащили. Ми завалили якусь їбаку і 300 досвіду йому вистачить. <laughs>
Але зі мною так не можна.
Так, мені б лучників, якщо чесно. Пацани хиляться. Але ми можемо купити ще трошки піхоти, покращуємо наш замок, і ми, напевно, що тут поки що лишимось жити. Цей тип попробує сюди. Що це таке? Оу, вітаю, 300 experience а. Вітаю, друже, вітає вас чоловік.
Оце так несподіванка.
Я Сакі Мохто, мандрівний бард та цінитель. Цінитель такий,
Як глибоко.
А, цінитель вирішальних подій. Дозвольте, все одно майже не змінилась суть. Дозвольте заспівати вам про Ельбіна Благословенного, аби ви пам'ятали його пісню, коли він огорне мовчання. Добре. Я просто прийшов до тіпа, він мені поспівав, і я такий: клас. Правильно я розумію?
Так, очевидно.
А де видно ще, як далеко він ще може піти? Цей, походу, дід ходить прям багато.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Гаразд, чекаємо хід, дивимося, що буде. Ці типи вилізли і намагаються якось обійти, чи що? А тут в нас що? В принципі, взагалі дішмак. Так, давай. Знищити. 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 Знищити просто цих собак. На. Так. На. Оп. На. Стратегія просто. Просто стратег. Стратег просто. Цих розсобачили.
They're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats.
Потужно.
Що ж, друзі, я думаю, ми на сьогодні на цьому закінчимо. Гра мені сподобалася, кльова, графоній, офігенний, суперкласний стиль, українська локалізація, найнижча ціна для українців. Хто полюбляє такі ігри? Я прям залип, прям круто. З першого разу мене розвалили прям зразу на початку, зараз вже краще. Єдине, що мені не вистачає якихось, як в героях, оце ось, щоб ти ходив, щоб міг якийсь збирати там умовно лут по вулиці, але можливо це буде, можливо, я ще поки що не так далеко пройшов і не так далеко побачив, бо це, ну, буквально перша година гри. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо є можливість, підтримуйте фінансово, всі посилання будуть в описі. А ось тут ось ще одне відео на каналі, яке ви можете подивитися, воно також, я думаю, дуже цікаве. Клікайте, подивіться, зустрінемося за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже.